І так, вітання всім грибникам. Сьогодні у нас неділя, 24 вересня. Паде дощ після обідній час. Країна Грибландія відвідує Трускавецькі ліси. Початок не обіцяв нічого, але згодом ситуація трішки покращилася. В ялинових лісах щось не дуже, але почав тішити мішаний ліс в переміжку з канадським дубом. Ось такі у нас чудненькі грибочки почали рости. Ось. Біленькі попробивалися після свіжого дощику, який падав усю ніч з шаленою грозою. І ось такі от молодесенькі почали потрішки вилазити. Оце перший виводок на одному місці з десяточок гарненьких грибків. Ну, дивимось, можливо, ще щось гарне і попаде. Хто у нас тут так замаскувався? Прямо під ясеном. Це ясінь у нас. І от такий красунчик. Ось. Ось такий у нас ще один красунчик. Так що дощик, Трускавецькі ліси з вкрапленням канадського дуба починають потрішки тішити. От бачите, он дубок, он дубок прямо канадський. І видно поміж них в даний момент грибочкам дуже сподобалося. Ось дивимося. Ось такий малючок. Ну, надзвичайний малючок. Ну, ясне діло, що ми його рухати не будемо. Ай-яй-яй, як не я завтра знайде, то хтось інший. Он ще один малючок. Ось, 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 ось. Ще один малючок пробивається.
Ну, а ті два більші хлоп'ята, ну тих ми візьмемо, бо вони на самій стежині. Ось такі два. Ну, шукаємо, дивимося, дивимося, шукаємо. Далеко не ходимо. Дивимось, шукаємо. Маємо ще один. Маємо ще один. Ой. Отаке у нас сьогодні гарненьке і чудовеньке відео. Дощик падає, зараз пустився вже біля третьої години дня. Дощик пустився сильніший. Зараз буде заливати і капати за шию. Поки що ось така голубіночка ще попалася. Он ще одна, але то малесенька. Ось ще один маленький малючок. Ми його також залишаємо, хай собі росте. Ось. Вертаємось до нашої кубки. Де наша кубка? Ось вона. Наша кубка. Ой. Ой. З кишені повитягую. Розвертаємось в другу сторону, вроді би нічого й не було. Але подивився під іншим ракурсом, і он намаєш. Ось який братик. Ось ще один. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. А це вже яким чином? Ой. Здоровенький, гарненький, але хтось його вже трішки під'їв. Що ж ти скажеш? І не було, не було. А тут на одному місці я вже був трішки розчарувався. Вже думав, що не буде нічого. Але воно працює. Ось, ось. І що далі? Що далі буде? Дощик падає. Боюся, щоб щось на сенсор не впало, бо буде по всьому. Камера відразу дістає глюк і вже не показує. Так. Дуже помаленько, в лісі темненько, видно поганенько, як то кажуть. Але помалу-помалу Все-таки надіюся, щось буде. Що у нас на одному місці? Ось таке. На одному місці. На одному. А то у нас хто? Що у нас тут таке? Ага, то старий корінь. Старий корінь. Хтось щось тут вчора підібрав. А після дощику вони якраз масовкою і полізли. Ну, дивимось далі, дивимось, дивимось. Зараз мусить бути ще. Щось мені душа підказує, що це ще не кінець. А може, вже й тут не буде. Добре. Як би там не було, трішки перериваємо трансляцію, дощик посилюється і стає дуже темно. Поки що ставимось на паузу, і якщо буде щось інше, значить, знову включимось. А поки що на короткий період часу зупиняємось. Ну що ж, включаємось ще раз. Зібрали все навколо. Ну, більше півтора десятка більших і меншеньких. Окрім того, у нас появилися молоді голубінки зелені. А зелені голубіночки — це смакота. Цього року їх ще масово не було. От я надіюся тепер, що їх можна буде назбирати, тому що вони дуже добрі закриті. Це надзвичайна смакота. Голубінка зелена, товстуха, синя. От, вони мають надзвичайно смачний аромат, хрумкітливі. Білий гриб, це він білий гриб. Білого гриба в мене вже вдосталь. Хочеться трішки хорошої екзотики. Ну що ж, або от такі от голубіночки, трішки біло-червонуваті, вони теж добрі. Це все дуже смачне. Ну не одним же ж білим славиться світ. Отож, 20 хвилин на одному місці і отаке от щастячко. Трускавецькі ліси. Шукайте мішаний ліс, щоб була ялина з крапленням канадського дуба. А можливо, і в канадських дубах зараз щось пішло в чистих. Вони в наших лісах є. Так що тут у вас, шановні глядачі, як то кажуть, простір для думки. Шукайте, розвідуйте і не лініться в дощ ходити в ліс. Країна Грибландія поки що на деякий час перериває свою трансляцію, а можливо, вже нічого не попадеться. Але поки що до побачення. Темно, темно, все потемніло, дощик падає, але канадський дубок тішить знахідками. Один, а ще один друзяка, ну вже його бідного так з'їли, що я вже не знаю, що з нього залишиться. Ой, ой-ой-ой. Я розумію, що всі хочуть гамцяти. Лісові звірятка, слимачки, всі хочуть їсти. Ну, а ми шукаємо. Оце бачите, такі молоді канадські дубки. Тут їхнє материнське дерево. І отак ходим, бродим, та десь щось та й знаходим. Не всюди, не багато. Це не Вишків і не Мислівка, але при бажанні можна і тут час від часу непогано поживитись. Ну от, бачите, ось він мене чекає. Я там залишив сумочку, а тут от такий хлопчик вже на мене чекає. Дивно, що одненький. Могло би бути і більше, але дякуємо Господу Богу і за таке щастячко. Ну що ж, поки що ставимось на паузу, бачу, непогано виходить. Як то кажуть, або гриби збирати, або гав ловити і знимкувати. <laughs> Поки тут крутився, ой, перевернув одного. Ще рядом ще один хлопчик. Добре, помаленько повертаємось, бо погублю все, що знайшов. А що у нас там таке сидить? То щось незрозуміле. Нас цікавлять поки що білячки.
Згодом я повернуся до збору сироїжок, голубіночок зелених, бо їх на сьогоднішній час стало значно більше. І є можливість зібрати хороших молоденьких хоча б на 2-3 півлітрові баночки. А зимою надзвичайна смакота відкрити голубіночку мариновану і знайти. Ой. І відкрити, посмакувати, коли на вулиці хурделиця і мороз. А ми сидимо, хрумаємо смачнючі голубінки і згадуємо, де і коли ми їх збирали. Ну, ось така приблизно оказія. Поки що знову ставимо на паузу. Ну що ж, ось і підійшла наша мандрівка до завершення. Країна Грибландія показує знахідки, білячків куча, голубінок гарних. Отож, під кінець ще покажу вам чудову знахідку. Правда, це боровик красивоніжковий, гірчак. Запам'ятайте всі ще раз, як він виглядає. От два ростуть в природі. Вони дають гіркоту. Це не чортів гриб, це боровик красивоніжковий. Ну, хай собі росте, він же ж теж для чогось росте. Просто запам'ятайте їх і не збирайте. Не копайте, не ламайте, не перекидайте, воно ж теж для чогось лісу потрібно. От. От такий у нас сьогодні був збір в непростий дощовий день, післяобідній. Трускавецькі ліси з вкрапленням канадського дуба. Молоді білячки починають рости, де-не-де козарик попадається, ростуть гарно голубінки, зелені, сині. Хто уважно вислухав, дякую тому, бо і так вже трансляція затягнулася і ніхто не хоче до кінця дивитися. А у всьому моєму відео є багато підказок, де потім можна по тих підказках щось знайти. Ну, ще заглянемо в одно містечко і зробимо невеличку паузу.
Отож, я обіцяв ще одну місцинку. Ну, отож, дивіться, пройшло 1,5 години часу. <laughs> Я повернувся у своє місце, хотів вам показати, наскільки швидко вони ростуть. Пройшло 1,5 години часу. Один малючок, за яким ми дивилися, став вже такий, абсолютно придатний до баночки, а другий малючок, ось він. Бачите, як вже підріс? Ну, не знаю, за 1,5 години, що його вспіло так під'їсти. І ще один отакий от. Ось. Ось вони ще два. Дуже погано видно. Це за 1,5 години часу він був, ну, не більше 5 міліметрів. А зараз він вже має 3 сантиметри. Пройшло всього-навсього 1,5 години часу. Отож, хто буде ходити в таку хорошу погоду, запам'ятайте, що ви можете повернутися на місце, на якому ви збирали. Я так роблю не раз. І коли вони ростуть, це все виходить дуже-дуже швиденько. Отож, на цьому країна Грибландія буде дійсно прощатись, тому що фільм вийшов занадто великий. Ви і так ніхто додивлятись до кінця не хочете. Ну просто не хочете, у вас терпіння нема. Добре. А у фільмах Грибландії завжди щось корисне і цікаве. Ну що ж, прощаємось. Дощовий Трускавецький ліс, ялиново-дубовий. Прощається з вами до слідуючої зустрічі.